Я йду. Я йду у президенти ліцею номер шість.
Я захоплююсь подорожуванням, читанням, малюванням, вишиванням та цікавлюсь різними культурами. Люблю брати участь в різних конкурсах.
Усі здобувачі освіти мріють про гарне дозвілля. Я мрію перефарбувати буденні школи в яскраві кольори.
Цього навчального року успішно перебувала на посаді президента класу. Систематично допомагаю класному керівнику у вирішенні важливих питань. Легко знаходжу спільну мову з однокласниками. Мені дуже подобається лідерська діяльність.
Дар'я цілеспрямована, активна, креативна, легко знаходить спільну мову з людьми.
Я не прагну бути голослівною. Я просто сповнена любові до свого ліцею, педагогів та учнів.